І на початку про нові деталі резонансної справи померлого військового Андрія Коробка. Сьогодні, 19 липня, рідні чоловіка повідомили, що медики провели повторну експертизу. Її результат підтверджує лікарський висновок із Дніпра, а саме те, що військовий помер через серцеву недостатність. Нагадаємо, матір військового переконана, що у її сина не було проблем із серцем та підозрювала, що її Андрія вбили. 14 липня перед самим похороном вона побачила на тілі численні синці.
Я не знаю і не повірю ніколи, що моя дитина померла від серця. Він з 14-го року, він всі комісії проходив, не як-небудь. Він був ярий патріот. Він за Україну, він казав, я всіх порву. Україна має жити, процвітати.
Родичі 42-річного захисника також повідомили нам, що вважають результат сфабрикованим та будуть оскаржувати результати. Втім, також додали, що похорон захисника відбудеться завтра, 20 липня, у Свято-Преображенському храмі на вулиці Шевченка.